У мене навичок не було. Я навіть на той момент зварочний апарат вперше в руках тримав. Просто мені було цікаво, була ціль створити щось подібне і почав пробувати. Ночами передивлявся відоси на Ютубі, пробував якісь підходи різні. Ну і вийшло.
Перший дрон хлопець створив у лютому дві тисячі двадцять третього року. На розробку пішло близько двох місяців. За створенням виробів не стоїть величезна команда кваліфікованих працівників. Весь процес від задуму до передачі дронів лежить повністю на плечах Євгена.
Першу свою установку я назвав Сірко в честь побратима, який на той момент служив в третій штурмовій бригаді, знаходились в Бахмуті. Він допоміг мені з фінансуванням цього дрону. Собівартість того дрону була двадцять три тисячі гривень.
Волонтер і надалі збирає сірків, але тепер дрони більш вдосконалені. Зокрема, змінилася амортизація, форма корпусу, система керування, до того ж ходова частина стала більш стійкою, а двигун потужнішим.